Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Дітки, запрошую вас на заняття. Погляньте, хто це до нас завітав у гості? Так, це сорока білобока. Діти, сьогодні хочу запропонувати вам послухати казку Наталі Забіли, яка називається «Сорока білобока». У сороки білобоки п'ять малят сороченят. Усі чисто хочуть їсти, треба всім їм дати лад. От сорока білобока поскакала на поріг і до хати працювати поскликала діток всіх. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. У сороки білобоки все вже зроблено як слід. Вся родина й господиня посідали за обід. Ті до кашки, ці до брашки, ще й млинців по п'ять, по шість. А ледаче хай поплаче, хто не робить, той не їсть. Як почув це братик п'ятий, не схотів на травці спати, аж підскочив. Як це так? Ви в господі, я в городі, до роботи я мастак. Ось він поле бараболю обгортає залюбки, до городу носить воду, поливає огірки. Ще й на вишню на найвищу лізе ягідок нарвать, вже й приносить вишень досить, щоб усіх почастувать. І сорока білобока не нахвалиться сама. В мене, дітки, працьовиті, зовсім ледарів нема. Малята, чи сподобалась вам казочка? А давайте згадаємо, як вона називається. Так, «Сорока білобока». Скільки у сороки сороченят? Так, п'ять. Що зробила сорока, щоб усіх нагодувати? Так, покликала своїх діток. А давайте пригадаємо слова казки. Цей здоровий носить дрова, той швидкий пшоно товче, третій в чашку цідить брашку, а малий млинці пече. Давайте пригадаємо, чи всі сороченята працювали? Ні, п'яте сороченя не хотіло працювати. А що воно робило? Тільки п'ятий хоче спати, помагати не біжить. У садочку в холодочку ліг на травці та й лежить. Так, дітки, скажіть, а коли всі посідали обідати, чи продовжував п'ятий синочок лежати в холодочку? Так, а що він зробив? А як ви гадаєте, чому п'ятий синочок так вчинив?
А що сказала сорока після того, як найменший почав працювати? Так, чи задоволена вона? Так, адже вона хвалилася усім, що в неї всі дітки роботящі. Діти, а як сорока казала про ледарів? Хто не робить, той не їсть. А як ви вважаєте, якими людьми повинно бути? Так, працьовитими. Умнички, малятка, я вам всім дякую за увагу та кажу вам до побачення.